Доїдаю за дітьми.
Класичні завтраки, овочі, омлет, яєчня, чай, обов'язково чай.
Відкрила очі, каву нащупала, все, щасливий день. Яйця — це обов'язково. Я обожнюю хліб такий хрусткий.
Я на ранок їм зазвичай скрембл. Ну, у мене готує в основному дівчина, зараз супер смачні сніданки.
Завжди починаю ранок з склянки теплої води з лимоном або з насіння чіа.
Я на ранок нічого не їм аж до 12-ї, тому що в мене інтервальне голодування. Це гарно для стану здоров'я.